Кушнір Сергій Олександрович.
Число, місяць, рік народження.
7 липня 83-го року.
Працюєш де?
Начальник управління капітального будівництва Рівненського міськвиконкому.
Ви запрошені в судове засідання в якості свідка, і суд вас попереджує про кримінальну відповідальність за дачу неправдивих показів, відмову від дачі від показів. Крім того, суд вас приводить до присяги. Текст присяги, будь ласка, оголосіть.
Я, свідок Кушнір Сергій Олександрович, присягаюся говорити правду, нічого не приховуючи та не спотворюючи.
Дякую. Скажіть, будь ласка, загальне питання суд поставить вам. Ви запрошені по вищевказаній справі, суд оголосив, яка справа розглядається. Чи в яких ви стосунках перебуваєте з позивачами, з відповідачами?
Ні в яких.
Суд цікавить, чи не перебуваєте ви в родинних стосунках?
Ні, не перебуваю.
Якщо ви перебуваєте в родинних стосунках, то суд може роз'яснити вам статтю 63 Конституції України, де ви не несете кримінальну відповідальність за відмову від дачі пояснень відносно себе, близьких родичів, Не перебуваєте.
Не перебуваю.
Службові якісь стосунки були у вас з даними особами?
Ну, навіть і службових не було.
Навіть і службових. Ну тоді, будь ласка, за вашим клопотанням запрошувався свідок.
Так.
Маєте право використати свої запитання до нього.
Так, ваша честь. Сергій Олександрович, в мене буде перше питання. Я думаю, що ви знайомлені зі справою, тим більше надавалася вам заява від мене особисто як представника відповідача. І по факту, по матеріалах справи були вам наявні певні факти відомі. Перше, яке питання мене цікавить, ви були як інвестор, як замовник будівництва щодо багатоквартирного будинку по вулиці Черняка. Будівельна адреса на той час була 4/5. Хочу запитати, коли саме почалося будівництво багатоквартирного будинку і в якому статусі виступало управління капітального будівництва Рівненського міськвиконкому?
Будівництво даного будинку почалося ще в 2005 році. Інвестор-генпідрядник був «Інвестжитлобуд». Наше управління виступало в статусі замовника.
А скажіть, ви укладали договір підряду, я так розумію, з «Інвестжитлобуд». Які обов'язки були у управління капітального будівництва і «Інвестжитлобуд»? Як вони поділялися між собою?
Ну, це не я укладав, це укладало управління. Я на посаду заступив з листопада 2013 року. Але договір я цей бачив, управління виступало замовником, «Інвестжитлобуд» виступав генпідрядником та інвестором.
Скажіть, будь ласка, які обов'язки ТОВ компанія «Інвестжитлобуд» мала перед УКБ?
Інвестувати будівництво, вести будівництво і виступати генпідрядником по даному будівництву.
Тобто вони залучали громадян і кошти, які інвестувалися в будівництво.
Так.
Добре. Скажіть, а чи повідомляли і яким чином компанія «Інвестжитлобуд» про третіх осіб, з якими вони заключали договори, і як вони повідомляли? Чи взагалі УКБ знало про існування таких третіх осіб і договори?
Ну, в УКБ відсутня інформація про третіх осіб, з якими заключалися договори по Чи які Інвестжитлобуд заключав з третіми особами.
Тобто Інвестжитлобуд не звітували?
Він міг фінансувати взагалі за власні кошти це все будівництво.
Тобто вам вони звітність якусь не подавали, нічого не передавали?
Ні, не було того.
Зрозуміло, ви УКБ розривало договір, оцей підряду на інвестування, на підрядні роботи з «Інвестжитлобуд».
Так, да, є договір про розірвання, є такий документ в січні 2011 року.
І чому він саме був розірваний? Да, чому він був розірваний?
Ну, я можу виходити тільки з тексту договору у зв'язку з неналежним виконанням інвестором та генеральним підрядником взятих на себе зобов'язань. Те, що прописано в цій додатковій угоді.
Ну, дивіться, в цій додатковій угоді, я так розумію, прописано про те, що УКБ приймає на себе певні права перед третіми особами, з якими «Інвестжитлобуд» укладало договори. Є таке у вас положення, як саме відбувалося це прийняття обов'язків, зобов'язань перед третіми особами?
Ну, якщо читати цю додаткову угоду, я не був присутній при всіх тих моментах. Якщо читати те, що написано, то всі майнові права належать замовнику на момент підписання цього договору. А за результатом проведеної експертизи замовник приймає на себе частину зобов'язань інвестора перед фізичними особами, з якими були укладені договори. Але результат експертизи був такий, що неможливо визначити якісь...
Тобто експертиза була проведена?
Так, ця експертиза була, вперше я її побачив у справі Тимощука, коли розглядалася цю експертизу. Вона була проведена, текст я не пам'ятаю, як там було, але по фізичним особам щось там було, що неможливо визначити. Чітко не можу вам сказати, не пам'ятаю.
Тобто неможливо було визначити перелік які фізичних осіб, просто, а як тоді?
Ну, щось там таке було, в мене її на руках немає, так по пам'яті не скажу, не пам'ятаю.
Хорошо, добре. Тоді дивіться, у «Інвестжитлобуд» вам якісь документи передавали після того, як ви розірвали з ними договори?
Ну, така інформація відсутня, не бачив я ніяких документів по передачі.
Добре, тоді, так як ви вже приступили до обов'язків, ви говорите, з 2013 року, ви можете розказати, як вже у вас став новий інвестор ОК «Квартал», з ними заключився договір, і які для саме «Квартала» передавалися документи, відповідно щодо «Інвестжитлобуда», інвесторів, які інвестували в «Інвестжитлобуд», і від УКБ?
На момент, коли я заступив на посаду, дане будівництво вже було завершене і введене в експлуатацію.
Угу.
Документи, які передавалися для ОК «Квартал», актів приймання передачі я не бачив по цим документам якимось. Скоріше всього, це передавалася якась виконавча документація або проєкт по даному будинку.
Угу.
По фізичним особам, як від «Квартала», так і від «Інвестжитлобуда» договорів в нас в управлінні ніяких немає. Це їхні двосторонні відносини.
Угу. Тобто договори там, наприклад, з позивачем Добринською Світланою Сергіївною у вас немає, не було, і ви нічого, ну ви знали щось взагалі про це, про існування?
Ми цих людей навіть і не знаємо. Знаємо, що це по судам відбулося.
Угу.
Що були арешти, заборони, були вимоги по правам на квартиру. Це ми знаємо, звичайно. Ми були стороною по цим судам.
Добре, тоді вже в 2013-му вже ввівся в експлуатацію цей будинок, я так розумію.
Так.
А як відбувався цей розподіл житлових площ? Тому що, наскільки мені відомо, був розподіл на УКБ житлових площ і частина площі була закріплена за кварталом.
По договору з кварталом розподіл мав відбуватися наступним чином. Квартал, обслуговуючий кооператив, надає в управління лист з своїм баченням по розподілу, по прізвищам, по всьому. Ми на основі цього листа готуємо розпорядження міського голови, згідно якого відбувається розподіл по фізичним особам.
Угу. Добре, тоді останнє питання в мене буде. Чи одноразово звертався квартал щодо розподілу житлової площі на ім'я Войтович Галини Володимирівни? І чи взагалі звертався обслуговуючий квартал щодо розподілу площ саме на Войтович Галину Володимирівну і коли?
Є звернення квартала, я з собою ці документи взяв від 4 грудня 2013 року.
А перед тим, чи звертався квартал щодо такого розподілу? Тому що в попередньому засіданні
Був попередні розподіли, але ця квартира 2 жовтня 2013 року по розподілу, вона була в резерві. А прізвище Войтович появилося в зверненні 4 грудня 2013 року і, відповідно, в розпорядженні 7 лютого 2014 року.
13-го року, так? Тобто подалося воно ще в 13-му році, після того, як ввівся будинок в експлуатацію.
Ну, звичайно, тільки після введення.
Тоді поки що в мене немає питань.